Мовчати про це лицемірство я не буду, тому що наскільки воно огидне, я зачитував вам уривки зі Святого Письма. І це були слова Господа нашого Ісуса Христа про лицемірів, що ви огидні, як ті пофарбовані гроби, побілені точніше, що зверху ви вроді такі гарні, а зсередини, коли вас відкрити, то ви повні гнилі і трупного смороду. Їздячи постійно по своїй службі, я частенько слухаю наше радіо, там Байрактар, такий патріотичний, там, а далі там е, Радіо Рокс, ну, Люкс еф ем, там, ну і всі остальні там. І що дуже круто там, ведучі: ой, дорогі ж наші слухачі, ми з вами зібрали на дрони, та це ми чотири дрони зібрали в піві та відправимо нашим хлопцям. Хто зібрали? Ну так це ж люди донатять. Не ви особисто з своїх коштів скинулися, люди донатять. Да, ви закликаєте донатити, добре. А потім після цього я чую зразу реклама. Слотокінг, будь королем, вривайся, ставай королем. Виграші. Чому це так обурює? Тому що багато вже, я знаю випадків, та це масові випадки, не то що багато. Військовослужбовці підсідають на оці онлайн-казино і все оце азартне, азартні ігри, і спускають просто туди тисячі, десятки тисяч. А якщо в сумарному результаті взяти, то і мільйони. І так психіка військовослужбовців, хто в постійних бойових діях, бажає бути кращою, тому що постійно під обстрілами приходиш, хочеться якось видихнути, якихось позитивних емоцій. І тут тебе на тебе, на тоталізатор, на азартні ігри, обіцянка виграшу і тому подібного, якихось позитивних емоцій, та? Наскільки це огидно, наскільки це бридко і мерзенно. Якщо ви думаєте, що це все вам просто так минеться, то це не минеться. Сам Ісус Христос сказав вам: прокляті ви лицеміри, тому що ви самі в Царство Боже не війдете і іншим, хто хоче війти, двері закривайте. А власникам що цих е, радіостанцій? Вони ж там в Монако десь сидять і плювати їм, бабло мільйони йдуть на, то, на цей тоталізатор чи на азартні ігри. І цим, хто ці ігри запустив. І ми сприяємо, виводимо із кишень наших військовослужбовців кров'ю заробленими гроші. Куди? На азартні ігри, вливайся, ти ж король, три сімки, будь королем, да? Огидне лицемірство, горіти вам усім у пеклі, і прощення вам не буде, допоки ви не покаєтеся. Бо це казав Господь. Може, ви там десь зараз, поки в Монако, скільки там десять-п'ятнадцять років ще поживете, порозкошуєте. Но закінчиться земне життя, і почнеться вічність. І почуєте ви слова від Господа Бога: відійдіть від мене, прокляті, у гієну вогнену, приготовану сатані і ангелам його, бо я не знаю вас.
Бо ви забираєте останнє в того військовослужбовця, який ціною власного життя захищає цю країну, виставляючи, які ми патріотичні, ми там за перемогу, в той же час беручи ці кроваві гроші у цих онлайн-казино і рекламуючи їх на своїх радіоканалах. Наскільки огидно, і думаєте, що це так минеться. Це криваві гроші, омиті кров'ю наших захисників, бо це вже неможливо терпіти. Наскільки огида, всі так прикриваються патріотизмом, а реклама яка йде. Тому не знаю я, це відео, я взагалі не знаю, до кого я звертаюся, чи побачать це відео ті власники е, тих казино чи радіостанцій, ну я не знаю. Просто доношу вам ту істину, про яку каже Господь Бог. Горіти вам у пеклі, якщо ви не одумаєтеся і не зрозумієте, що ви творите. Бо ці гроші на крові, омиті кров'ю і сльозами матерів, і дружин, і дітей наших захисників. Бережи, Боже, всіх наших воїнів-захисників, тому що вони виборять своє життя у Царстві Божому, своїм жертовним життям на землі, самопожертвою, захищаючи всю Україну. А вам горіти в пеклі за такі ваші дії. Щоб не думали, що я там голослівний, я зазняв фрагмент із нашого такого патріотичного радіо, як вони там Слот-Сіті й Слотокінги рекламують.
Був проект «Спорт підтримує тебе». Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет». Будь всередині. За підтримки партнера Слот Сіті представляємо програму «День народження бажань».